Чи потрібен такий контракт молоді і державі? Наскільки це підсилить ЗСУ і вирішить болісні питання мобілізації? Чи є він дискримінаційним по відношенню до інших військових, які перебувають на війні з її початку? Чи дійсно новий проект дозволить іти на контракт і відсидитись десь у тилу? Я постійно виступаю за здоровий рекрутинг, а не за ганебну бусифікацію. Одразу хочу сказати, що до мобілізації це не має ніякого відношення, якщо воно не проходить відповідно до закону. Багато військових розуміють, що поповнення ЗСУ мотивованими молодими людьми вкрай важливо, бо молоді більш завзяті і фізично витриваліші. В них немає таких хронічних хвороб, які присутні у людей середнього віку. Окрім того, всі знають, що є брак людей на фронті, а ті поповнення, що останнім часом надходять, в більшості не відповідають потребам Збройних сил за своїми фізичними можливостями, хронічні хвороби, поганий зір і багато чого іншого. І цей проєкт це частково вирішує.